Отримав я чергову посилочку з Укрпошти, і тут гірка тиристорів. Купив я їх на ОЛХ зовсім дешево, по вісім гривень штука. Ну, вирішив, уже куплю десять штук, тому що ну, не буду ж я купувати дві штучки по вісім гривень, ну таке там за доставку набагато більше заплачу. І тепер будемо перевіряти. Вони нові, не паяні, контакти, контакти чистенькі, але вони в різнобій. Бачите, тут навіть колір корпусу різний. Відрізняється маркування, якийсь із них Q двісті два А, а якийсь Q двісті два Д. Звичайно, по маркуванню відрізняються їхні характеристики, але різниця в тому, наскільки вольт вони розраховані. Струм вони однаковий витримують, а вольт, ну там від двадцяти п'яти до чотирьохсот вольт, з цієї от кучки є тиристори, я перевіряв. То мені всі, в принципі, підходять. Перевіряю наступним чином. Чіпляю мінус на довгенький контакт тиристора, тиристор Q двісті два А. Потрібен буде також ліхтарик, плюс на один із дротів ліхтарика, а інший дріт ліхтарика на вихід тиристора. Закорочую керуючий контакт, оцей маленький, із корпусом. Загорівся ліхтарик. Прибираю напругу із тиристора, підключаю, не горить. Ще раз подаю на управляючий контакт сигнал. Тиристор відкрився, ліхтарик горить, все нормально. Прибираю напругу із тиристора, підключаю, ліхтарик не горить. Зараз перевірю цю всю кучку і скажу вам, скільки тут бракованих, а скільки робочих. Ну, сподіваюсь, що всі робочі. Ну, продавцю дякую, десять з десяти тиристорів виявилося робочим, так що можна використовувати.